Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де шепіт місяця перетворюється на чіткий дороговказ. Сьогодні ми занурюємося в енергії дня, коли пробуджується первозданна сила, прихована в кожному з нас. Це день, коли можна звести гори, але одне необережне слово чи дія може зруйнувати фундамент, що ви будували роками. Сьогодні я розповім, як розбудити свого внутрішнього ведмедя і направити його могутність на творення, а не на руйнування. Отже, 24 листопада нас зустрічає 24-й місячний день. Місяць продовжує спадати, перебуваючи в четвертій чверті, і це час підбиття підсумків, завершення, але не пасивності. Астрологічну погоду сьогодні визначає місяць у знаку Діви. Це поєднання створює унікальну вібрацію. З одного боку потужна, майже звірина енергія дня, а з іншого – скрупульозність, практичність і увага до деталей від Діви. Це день, коли великі сили природи зустрічаються із земним порядком. Головний символ цих місячних діб – ведмідь, а також гора та печера. Ведмідь – це не просто хижак, це господар лісу, уособлення неймовірної сили, зв'язку з родом і землею. Давайте заглибимося в містичну суть цього дня. Символ ведмедя несе в собі колосальну чоловічу енергію, але не агресивну, а творчу. Це сила, що пробуджується після довгої сплячки, готова до великих звершень. Це день трансформації сексуальної енергії, найпотужнішої з усіх, у творчу силу, що здатна матеріалізувати найсміливіші задуми. Це енергія творення, закладання фундаменту, будівництва. Гора як символ дня вказує на стабільність, непохитність і можливість досягти вершин, а печера – на необхідність зазирнути всередину себе, знайти джерело сили у власному підсвідомому. Стихія цього дня – земля, що підсилюється перебуванням місяця в Діві. Тому сьогодні ми міцно стоїмо на ногах, наші думки практичні, а дії виважені. Планетарний вплив пов'язують з Плутоном, планетою трансформації, і Сатурном, планетою структури та відповідальності. Камені талісмани дня – це чорна яшма, що дарує стійкість і захист, повітряний обсидіан, що допомагає побачити суть речей, і малахіт, камінь гармонії та виконання бажань. Кольори, що підсилять вашу енергію – глибокий зелений, коричневий, усі відтінки землі. Духовне послання цього дня просте і глибоке. Знайди свою внутрішню опору і почни будувати.
Всесвіт радить нам звернутися до свого коріння, до сили свого роду, щоб знайти ресурси для майбутніх звершень. Це день, коли не можна бути слабким і пасивним. Сила дана, і ваше завдання – використати її мудро. Існує одна давня притча, що ідеально ілюструє енергію цього дня. В одному гірському селі жив молодий чоловік на ім'я Боран. Він був наділений неймовірною фізичною силою, міг підняти камінь, який не зрушили б і троє, але характер мав запальний і нетерплячий. Він брався за багато справ, але його сила, не керована мудрістю, часто приносила лише руйнування. То паркан знесе, то віз переверне. Люди побоювалися його і вважали його силу прокляттям. Одного разу засмучений Боран пішов у ліс і побачив там старого ведмедя. Ведмідь не ричав і не нападав. Він методично, камінь за каменем, розчищав завал біля своєї печери, що утворився після зливи. Він діяв повільно, виважено, кожен його рух був сповнений сенсу і спокійної могутності. Боран спостерігав за ним кілька днів. Він бачив, як ведмідь не витрачав сили даремно, як він ніби відчував, який камінь треба зрушити першим, а який останнім. Коли робота була закінчена, ведмідь сів біля входу в печеру і подивився на сонце. У його погляді не було втоми, лише глибокий спокій. Боран зрозумів: справжня сила – це не вибух, а керований потік. Це вміння спрямувати свою енергію на одну мету, терпляче і наполегливо. Він повернувся в село і почав будувати. Він звів новий міст через річку, міцний і надійний. Він допоміг сусідам відбудувати кам'яну комору. Його сила, керована мудрістю ведмедя, почала творити, а не руйнувати. І люди почали називати його не руйнівником, а будівничим. Ця притча вчить нас, що 24-й місячний день дає нам силу ведмедя, і наше завдання – стати мудрим будівничим. Всесвіт сьогодні говорить з нами мовою знаків. Будьте уважні, і ви побачите підказки долі. Ось на що варто звернути увагу. Почути здалеку глибокий низький звук, схожий на гул землі. Знак того, що ви на правильному шляху, ваші основи міцні. Побачити велике могутнє дерево з міцним корінням до підтримки роду та стабільності у справах. Якщо у ваших руках ламається інструмент або техніка, це попередження.
Ви застосовуєте занадто багато сили або рухаєтеся в неправильному напрямку. Зупиніться і переосмисліть свої дії. Знайти камінь незвичайної форми, особливо округлий і гладкий. До вирішення давньої проблеми ви знайдете наріжний камінь для свого нового життя. Розлити воду або молоко до втрати енергії. Будьте обережні, не витрачайте сили на дрібниці та порожні розмови. Побачити павука, що плете павутину – добрий знак, що вказує на зміцнення сімейних та ділових зв'язків. Якщо до вас ластиться чужа тварина, чекайте на несподівану допомогу і підтримку. Сни цієї ночі часто бувають важкими, але дуже інформативними. Вони рідко збуваються буквально, але показують корінь наших проблем, те, що заважає нам рухатися вперед. Якщо вам сняться ваші померлі родичі, вони прийшли дати пораду або попередити. Постарайтеся згадати їхні слова чи емоції. Бачити у вісні гори, каміння, фундамент будинку – це сон про ваші життєві основи, цілі та досягнення. Якщо фундамент міцний, ви на вірному шляху. Якщо він руйнується, потрібно переглянути свої плани. Бачити себе сильним і могутнім, підсвідомість говорить, що у вас достатньо ресурсів для вирішення будь-якої задачі. Якщо ж ви бачите себе слабким, шукайте джерело витоку енергії в реальному житті. Люди, народжені в 24-й місячний день, приходять у цей світ з величезним запасом внутрішньої і фізичної сили. Це люди-ведмеді, надійні, ґрунтовні, але іноді трохи незграбні та повільні у своїх проявах. Вони можуть довго розгойдуватися, але якщо вже взялися за справу, то доведуть її до кінця. Їхній потенціал розкривається з часом, вони, як добре вино, стають кращими з роками. Наділені талантами будівельників, архітекторів, скульпторів, фермерів, усіх, хто працює із землею та матеріальними формами. Вони можуть бути чудовими цілителями, масажистами, оскільки мають потужну енергетику в руках. Їхнє головне завдання в житті – навчитися керувати своєю силою, не піддаватися ліні та апатії, інакше їхня могутність може перетворитися на руйнівну агресію або саморуйнування через хвороби. А тепер подивимось, як енергії цього дня впливають на основні сфери нашого життя. У коханні та стосунках це не час для легкого флірту чи поверхневих розмов.
Енергія дня сприяє зміцненню існуючих зв'язків. Ідеальний час, щоб обговорити спільні плани, закласти фундамент майбутнього, чи то будівництво будинку, чи планування сім'ї. Вплив Діви додає практичності, розмови про спільний бюджет чи розподіл обов'язків пройдуть конструктивно. Для самотніх це день, щоб зрозуміти, яких стосунків вони насправді хочуть, створити міцний фундамент своїх бажань. У кар'єрі та фінансах це один з найкращих днів для початку великих довгострокових проєктів. Сьогодні можна закласти перший камінь у справу, яка буде годувати вас роками. Успішною буде будь-яка робота, пов'язана з будівництвом, нерухомістю, сільським господарством, медициною. Діва допомагає впоратися з паперами, розрахунками та планами. День сприятливий для великих, добре обдуманих інвестицій, але категорично не підходить для фінансових авантюр і швидких спекуляцій. Щодо здоров'я та краси, сьогодні організм наділений величезним запасом сил. Це ідеальний день для силових тренувань, фізичної праці на свіжому повітрі. Енергія буквально вимагає виходу через м'язи. Однак через вплив Діви вразливою є система травлення, особливо кишківник. Тому не перевантажуйте шлунок важкою їжею. Косметичні процедури краще обирати ті, що спрямовані на глибоке живлення та зміцнення, наприклад, глиняні маски. Для духовного розвитку це потужний час. Практики, пов'язані із землею, заземленням, будуть особливо ефективними. Це ідеальний день для роботи з родовими програмами, для медитацій на з'єднання з силою предків. Можна просто походити босоніж по землі, обійняти дерево, щоб відчути зв'язок з природою і відновити свою енергію. Час будувати не тільки зовнішні, а й внутрішні опори. А тепер перейдемо до найцікавішого, до практик і ритуалів, які допоможуть вам максимально ефективно використати енергію 24-ї місячної доби. Перша практика називається закладання наріжного каменю. Вона ідеально підходить для початку нової справи. Вам знадобиться великий красивий камінь, який вам подобається, аркуш паперу, ручка і свічка. Увечері, коли вас ніхто не буде турбувати, запаліть свічку. На аркуші паперу чітко і детально опишіть свій проект або мету. Згорніть папір і покладіть його під камінь. Покладіть долоні на камінь і заплющте очі.
Уявіть, як ваша мета вже реалізована. Відчуйте радість і задоволення. Наповніть камінь своєю енергією, уявляючи, як він стає міцним фундаментом вашої мрії. Проговоріть, як цей камінь міцний, так і справа моя міцна. Фундамент закладаю, успіх закликаю. Хай буде так. Залиште камінь на видному місці як нагадування про вашу мету. Друга практика – це медитація сила роду. Сядьте зручно, випряміть спину. Заплющте очі й уявіть себе могутнім деревом. Відчуйте, як ваші ноги – це коріння, що глибоко вростає в землю. Уявіть, що кожен корінець – це зв'язок з вашими предками. Відчуйте, як по цьому корінню до вас піднімається сила, мудрість і підтримка всього вашого роду. Вони стоять за вашою спиною, вони ваша опора. Ваш тулуб – це сьогодення, а гілки, що тягнуться до неба – це ваше майбутнє. Відчуйте цю непохитну міць, проведіть у цьому стані 10-15 хвилин. Ця медитація дає неймовірне відчуття стабільності та впевненості. Третя практика – трансформація енергії через тіло. Цей день вимагає фізичної активності. Якщо ви відчуваєте роздратування, злість або просто надлишок енергії, не пригнічуйте це, спрямуйте її в дію. Це може бути інтенсивне тренування, генеральне прибирання, робота в саду. Головне – робити це усвідомлено. Перед початком скажіть собі: я спрямовую всю свою силу на творення. І під час роботи уявляйте, як усе зайве, негативне виходить з вас і перетворюється на корисну дію. Ви не просто махаєте руками, ви ліпите свою реальність. Щодо харчування, сьогодні організму потрібна проста, ситна земна їжа. Ідеально підійдуть каші, коренеплоди, буряк, морква, картопля, м'ясо, хліб. Їжа має давати відчуття тепла і стабільності. Варто пити більше чистої води або трав'яних чаїв. А ось від алкоголю, фастфуду та надмірної кількості солодкого краще відмовитися, щоб не перевантажувати систему травлення. Нарешті найважливіше – головні заборони дня. Щоб потужна енергія не обернулася проти вас, запам'ятайте, чого категорично не можна робити сьогодні. Перше. У соціальній сфері заборонено сваритися, з'ясовувати стосунки на підвищених тонах і особливо знущатися зі слабших. Сила дається для захисту, а не для нападу. Наслідком може стати втрата підтримки вищих сил на довгий час. Друге.
Уникайте порожніх розмов, пліток і брехні. Це розпорошує енергію і руйнує ваш внутрішній стрижень. Третє. У фінансовій сфері не можна брати і давати гроші в борг. Енергія дня спрямована на створення власного, а не на запозичення. Четверте. Не робіть імпульсивних покупок. Кожна витрата має бути обґрунтованою, як цеглинка у вашому фундаменті. П'яте. У побуті не починайте безліч справ одночасно. Краще зробити одну велику справу, ніж 10 маленьких. Шосте. На емоційному рівні не можна піддаватися апатії, ліні та зневірі. Це пряма протилежність енергіям дня, і це може призвести до застою в усіх сферах життя. Сьоме. Не можна сумніватися у власних силах. Сьогодні день віри у себе і свою могутність. Восьме. Не можна мстити і виношувати плани помсти. Це отруює вашу творчу енергію. Дев'яте. У сфері здоров'я уникайте хірургічних втручань в області черевної порожнини. Десяте. Не можна проявляти неповагу до старших і до свого коріння. Це рівносильно тому, щоб підрубати гілку, на якій сидиш. Отже, 24-й місячний день – це час великої сили і великої відповідальності. Це день, коли ви можете відчути себе справжнім творцем своєї долі. Пробудіть свого внутрішнього ведмедя, прислухайтеся до його мудрої могутності і почніть будувати те життя, про яке мрієте. Нехай ваша сила завжди буде спрямована на творення. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні підказки місяця. І пам'ятайте, зірки вказують шлях, але йдете ви по ньому самі. Ха!